Ну що, люди, всім привіт. Як хто пережив сьогоднішній приморозок? У мене поки із мінусів це те, що у мене росли помідори під агроволокном, і вони примерзли, стоять чорні. Може, одійдуть, звісно. Я без поняття. І садили ми персик, косточки, щоб потім прививати. Вони теж такі голови поклонили. Но мені щось кажеться, що пройшов мороз именно у нас якоюсь полосой. От. Я так думаю, конечно. Там не знаю, будемо дивитися, що далі буде. Так, вроде би, то все більш-менш. Там моя джилька полює на птичку, дивіться. Джилька. А улетела птичка. Вот, я сейчас хочу посапать. Ось палисадник зарос уже. Ай, да, конечно, снимаю без тебя. Пока ты там полювала на птичку. Заросло вже жорстко. Піони, роза, дивіться, яка. Це моя плетюшка. Я її обрізала, гляньте, листики, гляньте. Який огромний палисадник. І красивий. Хочу вам показати. Розы, гляньте. Так помульчировали. Піон он який прекрасний. Просто слово совсем. Це у нас типа англійські астри. Дубочки мої, хризантемки. Ось тоже розочка моя така. Что-то один стебель, як всегда, переганяє другий. Ну, я її обрізала, ну что-то как-то нічого, зарастет. Це ось такий дренажик. Мульча, травичка висохне, буде удобрення. От тоже лілії. Десь більше, десь теж піон. Ну, тільки він у мене ще не цвіте. Мені дали його, я не знаю, яким цвітом. Вот. Тоже под дерево положили травку. Вот еще лилии. Вообще красота, ляпота. Скоро уже будут цвести. Так что вот так вот навели порядочек.